Валіза. Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх. А далі ненависть в словах чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій і ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає. Валіза від жорстокості важка, з роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах, ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягара підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти, нерідко сльози. Так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас? Щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад. Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки.
Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а щось ще треба помістити там. Як добре, що щоденно ми можемо передивлятись вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали. Що переважить, що в нас буде більше, куди нас там, наліво чи направо. Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. В цей вечір ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцева, ти вже дістався вічності, виходь. Автор Лілія Бойчук.